Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Fodele Beach and Water Park Resort. Це такий великий готельний комплекс з розвинутою інфраструктурою, який знаходиться на острові Крит. Мальовнича в нього така велика територія, дуже великий піщаний пляж. Він знаходиться в такому гарному, спокійному місці поряд з селом Фоделе, від цього і назва якби готелю. І це таке місце, батьківщина знаменитого такого художника Ель Греко. Таке воно значиме, таке місце навіть і для цього готеля. В цьому готелі є дуже велике різноманіття номерів, тобто він такий дуже великий комплекс, власний, в нього є аквапарк і дуже така активна анімація. Треба звернути увагу, що готель він такий розташований трошечки на височині, тому не підійде там для гостей, можливо, з обмеженими можливостями пересування, бо буде якби незручно. І треба попередити, що якщо, наприклад, їдете ви там з дітками, чи якісь там люди, може, похилого віку, що це може бути трошечки проблематично, бо розташування, от бачите, як на відео, він такий на горці і трошечки, ну, якби місцевість така підвищена. Він взагалі-то такий готель, який радимо для сімейного активного відпочинку та й відпочинку, да, якби для пар. Цей готель розташований недалеко від аеропорту, 25 всього кілометрів, 55 кілометрів від міста Ретімно, да, активного, якщо хтось хоче кудись виїхати. І він такий, знову кажу, що містечко Фоделе на височині і таким каскадом трошечки він розташований. І спускається він, от, як бачите, да, по відео каскади і до піщаного пляжу. Сам готель збудований у 1990 році. Щороку в готелі проводиться косметичний ремонт, за цим якби дуже дивляться і дуже відповідально до цього відносяться, бо це один із самих таких найпопулярніших готелів на Криті. Дуже, не дивлячись на те, що він великий, він завжди практично в сезон там неможливо забронювати номери, бо він постійно на стопі, бо в нього дуже гарна вартість, його дуже люблять для сімей, для дітей, і він такий, ну, дуже активний готель, тому його треба бронювати і планувати свою поїздку заздалегідь, якщо ви хочете саме в цей готель. Готель являє собою комплекс з головної будівлі та окремі такі корпуси бунгало, які спускаються схилом пагорба до моря. Дуже така тут великий є момент з номерами. Це можна потім якби додаткову інформацію, якщо будуть питання, ви можете дізнатися, бо різні номери, вони десь щось далі від моря, де якісь ближче.
Всі номери мають свою назву, вони там дуже так цікаво називаються, і опис всього того є, які номера ближче, якщо є якісь там запити, да, що було ближче до моря, чи не принципово, ця інформація додається, ну, додатково. Всього в готелі 400 номерів, тож кажу, він такий достатньо великий. Для дуже активний він такий для дітей акцент, в нього є дитячі басейни, достатньо такі великі з прісною водою, є дитячий клуб 4 до 12 років. Клуб активний, займається дітками різноманітні програми, майстер-класи, вистави, по вечорах диско, 6 разів на тиждень, такі розваги та спортивні всякі заходи. Також є дитячий майданчик на пляжі, він стоїть, і є послуги няні, тобто для дітей будь-якого віку є будь-які розваги і досуг. Також на території є дуже багато таких, ну, дуже велике різноманіття взагалі-то досугу, це і баскетбол, є площадки, також є волейбол на пляжі безкоштовний, електронні ігри, безкоштовна гімнастика, тенісні корти безкоштовні. Кожного вечора йде жива музика, активна анімація, да, тобто з клієнтами, якщо хочуть, приймають участь, гуляють, якщо не хочуть, то ніхто якби не достає, відпочиваєте собі тихенько. Аеробіка є, акваеробіка є, тренажерний зал, є більярд, настільний теніс, водні види спорту, міні-гольф, дартс. Ну, я ж кажу, на будь-який якби досуг, да, і на будь-які розваги можна, кожен собі знайде те, що йому цікаво. Також є футбол на пляжі безкоштовно, стрільба з лука є. Я ж говорю, анімація кожного дня проводиться і денна, і вечірня. Сама по собі, ви бачите, дуже така велика територія. На території є і салон краси, є аквапарк, є два а-ля карт ресторани. А-ля карт ресторани, бо готель працює по системі харчування, все включно. А-ля карт ресторани безкоштовні. Треба тільки на період свого перебування записатися в ці ресторани заздалегідь, бо в день в день туди потрапити практично неможливо, бо дуже великий якби запис. Тому як така порада, ви коли приїжджаєте в готель, заселяєтесь, то на рецепції можете відразу собі запланувати і записатися на весь свій той термін перебування, відвідати а-ля карт ресторани. Є на території три великих басейна, є з прісною води, є один басейн такий також з прісною водою, але під навісом, і він такий підігрівається в кінці сезону. Буває таке, що там прохолодніша вже погода, то є можливість його підігрівати, також відпочивати і відвідувати. Да?
Біля басейну шезлонги і парасольки, зрозуміло, надаються безкоштовно, є також рушники, на території міні-маркет, є лікар в готелі, якщо не дай Боже що. Потім також 4 бари по всій території, конференц-зал, є також спа на території, який надає, да, якісь послуги. Якби, звичайно, всі послуги в спа надаються за додаткову плату, але в таких готелях по практиці це не дуже великі якби гроші. Да. Пляж знаходиться він зразу якби на пляжі, піщаний йде пляж, також на пляжі надаються безкоштовно шезлонги, парасольки, є кабінки для перевдягання, вхід в море йде такий пологий, місцями є така галька маленька, але якби то не критичний пляж в цьому якби регіоні дуже гарний. Тому радимо цей готель, беріть його якби на замітку собі, це такий також один з найкращих пляжів Крита, найпопулярніших, тому бронювати його радимо заздалегідь. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.